Усім привіт! Сьогодні ми подивимося на рекордний бій на Chi-To SP 7 рівня. Імба переімбована. Що ви думаєте, обов'язково напишіть в коментарях по цьому танку, що ви думаєте, і обов'язково додивлюйтеся бій до кінця, подивимося, як він тут буде розвалювати всіх супротивників. І прожимайте лайк, обов'язково допоможіть просунути канал. Всім дякую наперед. І так, ми попадаємо на карті Піщана ріка. Бачимо, тут ми попали з п'ятими рівнями, бо тому що сьомий максимальний рівень, як ми бачимо. Перестрілюємося з Лео. У нас середній урон за вистріл 320 одиниць. Це не дуже багато, навіть на сьомому рівні, але у нас скорострільна пушка. Бачимо, наш автор реплею, наш головний герой, стріляє повністю на голдових бронебійних снарядах. Як ви знаєте, у всьої цієї гілки ПТСАУ усі бронебійні снаряди і голдові, і стандартні. Так, бачимо, Онні під'їжджає. Так, ми зразу приїжджаємо на стандартну позицію в зустрічному бої. Це зустрічний бій, як ви бачите, одна база. База тут захоплюється дуже довго. І так, увага, дивіться, пройшло трошечки більше 1,5 хвилини бою. Ми вже настріляли 1400 одиниць шкоди на сьомому рівні. Це дуже багато, не знаю. Тут дуже ДПМна пушка стоїть. Як на мене, це переімбований танк. Як я вже сказав, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Як на мене, його переапали, як на мене, йому дали занадто жорстку пушку разом з бронею. Це просто машина для вбивства. І так, рахунок 2-0 ми ведемо, бачимо, якийсь бідолага стоїть на базі, захоплює базу, не знаю, вже приїхали наші союзники, будуть зараз збивати, не знаю чому. Вони взагалі їдуть збивати туди базу, як там база береться 3,5 хвилин одним танком. І так, бачимо, тут голубчик просто загоряє собі на сонечку, на пісочку, там лежить біля червоної лінії. Ми йому дали одну піздюлінку. І зараз, скоріш за все, доб'ють його наші союзники, по ньому стріляють. Так, добиває наш головний герой. Ніхто не пробив в борт 5 рівня ВК 3001H, ніхто не пробиває 5 рівня танок, коли кинули до 7 рівня. Так, наш Chi-To SP кинули до 5 рівня, але согласіться, от Хто бачив на сьомому рівні такі показники урону? Це майже 7 тисяч на сьомому рівні. Тим більше нас кинуло до п'ятого рівня. Це просто дуже шикарніший показник. Самий кращий, який я бачив взагалі на сьомому рівні. Йох, подивіться, просто бикує, виїжджає, куди ти їдеш. Подивися, наша команда вся приїхала сюди давити. Поставили його на гусеницю, як ви знаєте, Йоха неможливо збити одразу першим пострілом йому гусеницю, він далі продовжує їхати, тому що це спеціальна така... Подивіться, подивіться просто. От хто не згідний з тим, що його треба різати оцього Chi-To SP, подивіться, просто кілометр від другого танка на ходу попадає 6 гусениць. Що можна хотіти ще від цього танка, я взагалі не знаю. Це просто мрія любого танкіста. Хто не качав оцей танок, раджу всім качати. Імба переімбована. І так, наші союзники добивають, вирішив на нас биканути, але він нас не пробиває, не дивлячись на те, що нивелірується броня зверху вниз, і все одно він нас не пробиває, що нам дуже-дуже везе. Рахунок уже 9-8, як ми бачимо, до цієї пори якийсь бідолага ще стоїть на захваті бази. Не знаю, що він собі думає. Ну, вже прочитав перед боєм, там пишуть отаку інформацію. Ваша задача захопити базу або знищити техніку противника. Ну, скоріш за все, він прочитав отаку афішу перед боєм і вирішив поїхати захоплювати базу. Так, БДР G1B просто фулового анігіліруємо за щитані секунди. Не знаю, оцей М10, куди він взагалі поліз, ми його добиваємо, навіть його і не почули. У нас уже тим часом 5397 завданої шкоди. Так, бачимо, підсвічується ззаді арта, а воно вже понадкушена. Лишилося якихось 25 хітпойнтиків. Звісно, вони лишніми не помішають вони нам лишніми, вони не будуть. Бачимо, наш головний герой не перекидається між снарядами. В нього є два звичайних ще стандартних бронебійних снаряда. Наш герой повністю стріляє голдовими дорогими ББшками. І три фугаса було, не знаю, якщо б у нашого головного героя була б вкачана інтуїція, звичайно, він міг перекинути і не тратити такий дорогий снаряд на 25 хітпойнтиків на арту. Але у пилу такої боротьби, такого бою навіть не замічає, що робиться. Так, пробиває нас як пантера.
Так, думав, що його забере. Нашого героя нічого йому нема. Він взагалі-то був шотний для Ягдпанзера. Дуже повезло, що він по нас не попав. У нього теж дуже шикарна пушка. Не дивлячись на те, що у нас ЛНЛД було сховано в рельєфі, він міг нам вицілити башенку. Башенка, як ви бачите, дуже велика. Зверху вона пробивається прям взагалі повністю всіма пушками в грі, крім перших і других рівнів, звісно, але ну, туди нас і не кидає, і не може кинути, але усі пушки, до яких кидає наш танок, до любого рівня бою пробивають в башенку, заходить туди як в масло. Так, лишається ще останній противник. Бачимо, у нас уже 6421 завданої шкоди. Настріляли ми уже дуже багато. Не кожного дня можна подивитися на такі показники завданої шкоди, тим більше на таких малих рівнях, в піску, як усі називають. Ми дивимося пісочні танки на піщаній карті. Так, може вийде його добити. І ми його добиваємо. У нас тут майстер, звісно, медаль пула, основний калібр і воїн. А саме головне, ми настріляли 6713 завданої шкоди, 10 фрагів, 2294 чистого опиту, це дуже багато. І ми стріляли повністю голдовими підкалібрами і пішли в мінус на 80 тисяч. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі.